Мене звати Влада, я навчаюся в третьому класі, в шостому ліцеї. Сьогодні я вам прочитаю е, невеличке оповідання із книжки «Арфа для павучка». Її автор Леся Мовчун. Жив собі сірий вітер, не такий уже і е, великий. Так собі вітрик, а до нього, між іншим, ніхто не ходив у гості. От вітрик і думає, приб'ю до дверей табличку, тут живе сірий вітрик. Ласкаво прошу, але ж і довгий напис. А вітрикові нудно без друзів. Хочеться, щоб гості швидше приходили. То він і написав коротко «С вітрик». А замість крапки посадив е, знайоме сонечко. Те сиділо, сиділо, а далі розпустило крильця і полетіло у своїх справах. Аж тут і перший гість, хлопчик Данило. Данилко. І відразу з порогу. Неграмотний ти якийсь, хіба пишеться світрик? Треба светрик. Сірий вітрик тільки зітхнув і став сірим светриком. На, е, надів Данилку светрик, легкий, теплий. І як на нього плетений е, побіг до хлопців, а коли перелазив через паркан, зачепив нитку і відірвав. Кінець слова. Був светрик, а став светер. Та біда не